Доброго дня, моє прізвище Батир Сергій, військове звання старший лейтенант. Військову службу проходжу в зведен- в роті охорони Кременчуцького Т Ц К Т С П.
До двадцять четвертого лютого двадцять другого року ким ви були?
Працював, звичайно, як і всі люди, працював на підприємстві. Працював водителем маршрутного таксі.
Ранок двадцять четвертого лютого.
Значить, цей день дуже запам'ятався, так як в шостій годині ранку я вже працював, вже був на роботі. І перше, що збентежило, це звук авіації, який лунав над нашим містом. Зразу було незрозуміло, що це, тому що повного пояснення, повного розуміння, що відбувається, ще не було. Через деякий час вже в средствах масової інформації було повідомлення, що Росія напала на нашу державу. Рішення, яке мною було прийнято, воно майже було відразу. Це прийнято рішення, що необхідно внести свій якийсь внесок для того, щоб Росія не загарбала нашу державу. Я прийшов в воєнкомат, зразу був поставлений на посаду командира взводу роти охорони Кременчуцького Т Ц К Т С П, і де по теперішній час і проходжу службу.
Перші дні, як на службі, що вам запам'яталось тоді?
Перші дні, перші дні дуже запам'яталося, це дуже велика кількість людей, добровольців, які йшли до воєнкомату. Бували такі моменти, що і ночі працювали воєнкомат перші дні, тому що така маса людей не справлялася з воєнкоматом, і тому працювали майже круглосуточно.
Чоловіки йшли добровольцями,
Так, так, так. Звичайно, люди, чоловіки йшли добровольцями в перші дні, це на, на те, що на мою, те, що я особисто бачив, вік, вік був разний. Починає від, там, скажімо так, з молодих хлопців, заканчує там, ну, майже пенсіонного возрасту. Люди різного були категорії. Тобто, це так.
ем, але згодом вашу роту охорони направили в гарячі точки, да?
Так, да. Значить, нашу роту був наказ, була сформована зведена рота Полтавського Т Ц К Т С П, де я, як командир взводу, і ще зі своїми десятьма побратимами, військовослужбовцями виконували різні завдання по охороні, по обороні нашої держави. Це, значить, були точки різні, тобто виконували ми завдання дуже багато на, на різних, скажімо так, напрямках. Но основний напрямок це у нас був Донецький напрямок, це Авдіївка, де ми от щойно буквально недавно тіля вийшли, ну, в складі своєї зведеної роти. Ми попали на той раз період, коли найбільш тяжким Тяжкі бої йшли за оборону міста Авдіївки. Це якраз попав пік, октябрь, жовтень місяць, жовтень місяць, де починалися Авдіївки, а і піком, це майже було ще жовтня по лютий місяць, до тих пір, поки були не виведені наші війська з цієї території. Ми, значить, виконали завдання, наш підрозділ, так як е, дуже багато людей е, було е, поранено, е, були люди, які вважаються безвісти пропавшими, тому нашу роту вивели із ну, даного місця. Бої дуже були запеклі, дуже. І знаєте, як кажуть, за кожний клаптик землі, от так це, це все на власні очі, це все я особисто бачив. Люди дуже, наскільки наші військовослужбовці, скажімо так, виконували майже неймовірні завдання. Є дуже багато прикладів про відвагу наших хлопців. Особисто, особисто те, що я знаю, це навіть по своєму роті зведеній, є випадки, ну, тобто неймовірна сила, неймовірна відвага, ну, цих військовослужбовців, благодаря яким ми виконали своє завдання, яке перед нами ставилось.
Що робив ворог, щоб взяти Авдіївку?
Значить, ворог на цей напрямок стягнув дуже велику кількість своїх підрозділів. Своїх і підрозділи були, це була професійна армія була, не помимо добровольці, були розлічні, так скажемо, формування ворога. Ворога було дійсно багато, дуже багато.
Ви після того, як вийшли з Авдіївки, вас же ні відпустки, нічого не було, ви прийшли сюди.
З нас ми повернулися на місце П П Д. Зараз проходимо десятидневну відпустку. Після закінчення відпустки особовий склад, який потребує лікування, буде, це ж, опять же таки, із рішення командирів і начальника, буде направлений для госпіталізації по госпіталям, для дальнішого лікування і відновлення своїх здоров'я та своїх сил.
Ну, скажіть, ви ось два роки в армії, вже важко чи фізично, чи морально, як важче це те, що вас тут
Значить, скажімо так, людський потенціал, він має свойство закінчуватися. І люди, які з перших днів воюють, морально, фізично дуже, дуже виснажені. Тому що постійні, постійні бої, скажімо так, які хлопці, допустимо, ті, що не безпосередньо виконують свою роботу, а я запропоную, це іменно робота, виконують на своїй на нульовій позиції, вони дуже-дуже вже втомилися.
І слід, слід, всі ж повинні розуміти, до цього підійти з розумінням, що е, людей треба заміняти. Війна ще триває, і е, ті, хто вважає, що зможе сидіти вдома, заховатися за, е, може воно і грубо, я скажу, але воно так і є, за спідницею своїх дружин, о, це так не, не, так воно не вийде. Прийде час, прийде час, і з кожного буде спрос. Мене саме більше цікавить така думка, я от коли повернувся, я для себе зробив такий маленький експеримент. Я прийшовся парком, нашим парком, улюбленим в місті Кременчуга, це місто, парком Бабаєва, і подивився на людей, які на даний момент відпочивають. Дуже багато людей, дуже багато людей, я, я маю в виду, це чоловіче населення, які просто відпочивають, радіють, сім'ями гуляють. О, це добре, але військовослужбовці, які ж також проходять службу, вони також хочуть, хочуть бути сім'ями, хочуть відпочивати так же само. Тому хто рахує чи вважає, що він вдома зможе висидітися, ні, прийде час і з кожного спитають за те, що вони зробили для того, щоб наша країна була вільною і незалежною.
Як ви ставитесь до цих заяв, зокрема, ось нещодавно інтерв'ю це Папи Римського, викиньте, майте мужність викинути білий прапор, взагалі до цих заяв про переговори якісь можливі з Росією?
Який може, який може бути переговор з, із ворогом, який вбивав наших дітей, наших матерів, наших дружин? Перемови тут не, я вважаю, що перемови тут не, не повинно бути. Ворога треба гнати, гнати, гнати до наших державних кордонів.
Можна особисто про вашу родину, про те, хто вас чекає вдома, як ви тримаєте зв'язок, як їм це все вдається?
Як вдається, дуже важко. Е, знаєте, я коли навіть спілкуюся із батьками, спілкуюся з дружиною, я, не, я майже не розповідаю, про що там відбувається. То основні фрази «все добре, все хорошо», ну це мене всі військовослужбовці, вони розуміють. Тому що я, хоча я знаю, я, що і дружина переживає, і всі, і діти всі переживають. Важко, важко дуже морально, е, от такі моменти е, бувають, що е, ну, просто, просто не знаю, що сказати в тому плані, що, ну, щоб не розстроїти. Тому що батьки одні, сім'я одна, їхнє хвилювання, воно передається в першу чергу і собі. А, скажімо так, хвилювання і такі стресові ситуації, вони е, там зовсім не потрібні. Тому що люди, як правило, при таких стресових ситуаціях роблять помилки, а помилки – це коштують життя.
Який секрет, що м, Трохи більше ніж за понад два роки з простих, як ви, от водія маршрутників, слюсарів, там, я не знаю, якихось спортсменів, з- створилась така армія.
Ну, перш за все, це, я думаю, кожний військовослужбовець на даний час це жага до перемоги, життя, до життя, жити в вільній незалежній державі, бой за своїх сім'ю, своїх батьків, дружин, дітей.
В кого контузії, в кого е, на даний час в мене ще мої військовослужбовці з моєї зони, що іменно прибули.
Це є основним, на мою думку, фактором для того, що наші військовослужбовці професійно, я, я вважаю, що стали більш професійнішими, ну, більш професійно підходити до всіх таких, ну, процесів, скажімо, військових. Знаєте, все приходить з опитом. Теорія є теорія, а практика є практика. Тому, більш за все, що таке, скажімо, волевиявлення кожного військовослужбовця до життя, до своїх переживань своїх близьких сприйняло тому, що наша армія стала більш могутнішою, більш професійною, і потенціал нашої армії, він нарощується. І я вважаю, що це ще не, не предел, скажімо так, на, на російській мові, ще будуть, буде більш розвиватися і більш становитися, становитися армія наша більш професійною.
Якщо можна уявити, що можна відкрутити час на двадцять четверте лютого, от зараз ви б поступили так, пішли б?
Я думаю, що моя думка, моє рішення, воно не, не змінилося б. Я думаю, що я так би вчинив би, як я зробив рівно два роки назад. Так же само прийшов би у територіальний центр комплектування для подальшого, скажімо так, внеску для своєї країни, для своєї сім'ї, для того, щоб ми жили, повторюсь, опять же, в державі без загарбників, без агресора, в нашій вільній, мальовничій країні. Я знаю єдине те, що чоловіки, батьки, вони все зробили для того, щоб їхні близькі жили, радувались, процвітали в нашій країні. Вони віддали своє життя, тим самим наблизивши ще на один крок до нашої перемоги.
І що ви хочете сказати кременчужанам, чоловікам, там, можливо, хто ще вагається, чи може хтось, як ви кажете, хочете відсидітися, от зверніться до них.
Е, дивіться, значить, е, кожного громадянина, я не беру іменно нашого міста Кременчук, я беру в цілому по державі.
Прийде час і з кожного запитають. Насамперед мене, е, знаєте, е, завжди цікавило, е, якщо дивитися наперед, років там на десять-п'ятнадцять, коли діти запитають у своїх батьків, що ти там, тато, зробив для того, щоб ми жили, щоб ми зараз з тобою розмовляли, щоб я ходила в садочок, щоб ми ходили в школу, щоб я там навчалася в інституті, що ти для цього зробив? А ті е, люди, ем, скажімо так, які чекають, що пересидять, що хтось за них виконає це завдання, о, такого не буде. Прийде час і з кожного нас спитають, що він зробив в той чи іншій мірі для того, щоб ми жили і процвітали в нашій державі.